На стіні 22-го ліцею Рівного відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя Олега Хаврука.
Мені пощастило знати Олега особисто і спілкуватися з ним. Це була дуже позитивна, світла людина, життєрадісний, з чудовим почуттям гумору, який міг підняти настрій, який міг підтримати.
Чоловік народився у Рівному, навчався в 22-й школі, а потім опанував фах електрика. Строкову службу проходив у військово-морському флоті. Працював разом із дружиною приватним підприємцем у сфері торгівлі.
Пріоритети в його житті – це Україна, батьківщина і другий пріоритет – це родина. Я знаю Олега, як знала, бачите, ще не можу то усвідомити, як люблячого і турботливого чоловіка, батька і дідуся. З такими почуттями ніжними, як він відносився до своєї родини, ну це просто викликає захоплення.
Коли ж розпочалося повномасштабне вторгнення, Олег не зміг сидіти осторонь і добровольцем пішов на фронт.
У перші дні він пішов добровольцем. Це спочатку тероборона, вступив у лави тероборони, пізніше фронт, поранення, знову фронт. Самі гарячі точки, саме пекло. Але при цьому він не втрачав оптимізму.
На жаль, 8 жовтня минулого року він загинув. Трапилося це на Запорізькому напрямку. Чоловіку був 51 рік.
Ми завжди повинні пам'ятати про мужність і героїчні вчинки наших незламних воїнів, тому що, віддаючи своє життя, вони тим самим гарантували нам спокійне мирне життя, що в свою чергу, навіть як прийшлося їм вмерти, ми завжди пам'ятали їх у своїх душах і серцях.
Відтепер пам'ять про Олега Хаврука житиме ще й на фасаді його рідної школи. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.